А де тато? <host of the rain> Він поїхав потаємний сюрприз. Бі, бі. Бі, що це? Це трейлер. Ми його орендували для поїздки. О -о -о -о! <genres> а у цьому трейлері є геть усе. Ця кнопка вмикає воду. Ця кнопка вмикає телевізор. -а! <around> а для чого ця кнопка? Точно не знаю. Краще не тиснути, поки не дізнаємося. Усі готові до поїздки. Тамо, слинко! То поїхали. <рес> Їдемо ми разом у трейлері своїм. <рес> М -м, ця карта така заплутана. Тату, ми не хочемо заблукати. Не бійся, пеппо. Я вмію читати карти. Ой, це дивно. Ми заблукали? Uh, так. Це дідусь песи песик Денні. Привіт, пепо! Привіт Денні! Ми заблукали. Заблукали? Зламався ваш навігатор? Навігатор? У вас прогулянковий трейлер Т3200. Навігатор входить до комплекту. Вітаємо в автомобілі майбутнього. Ага. То ось для чого тут ця кнопка. Куди ми їдемо сьогодні? Трейлер уміє говорити! Зручно, правда! Комп'ютер допоможе вам знайти дорогу. Але як же він дізнається, куди ми їдемо? А ти скажи. А, вітаю, пані, трейлер. Вітаю. Ми їдемо на. Підкажете нам шлях. Прямуйте цією дорогою. Дякуємо вам за допомогу. Нема за що. Гарного вам відпочинку. Їдемо ми разом у тренері своїм. Увага! Увага! Мало мастила. Мастило? мастило допомагає мотору працювати. Мастило може скінчитися. Ні. Комп'ютер попереджає заздалегідь. Мастило закінчилося. Отакої. Добре, що я маю запасну каністру мастила. Молодець тату свин. Зараз залью мастило у мотор і. ой, що таке? Тут нічого немає. Мотор зник. Це мама дівця зовечкою Сюзі. Привіт, Сьюзі. Привіт, пепо. Ми загубили наш мотор. Загубили мотор? Так, його нема на місці. Я б рада допомогти, але я нічого не знаю про мотори. Я, може, дурницю кажу, але це схоже на мотор. А, так, молодець, що знайшла його. У трейлера двигун ззаду. Ага. Тепер мастила вистачить. Дякую, мамо, вівця. Нема за що? Гарного відпочинку. Ми скоро приїдемо. Підніміться на наступний пагорб. Ви прибули на місце призначення. Ура! Ура! Пора спати. А де ми будемо спати? Ми з мамою будемо спати на цьому ліжечку. Уу! А ви спатимете на горі. Але ж тут немає горища. Ха -ха -ха. Дивіться. Дах трейлера піднімається. Трейлер схожий на маленький будиночок. Поки ми на природі, це і є наш будиночок. На добраніч, мої свинки. Добраніч